Зняти ми такі зробили в музеї, є оновлена експозиція, присвячена Муратовій. Є е, зроблена на території на Сан-Донато відремонтований фасад е, і зроблений такий дворик, е, ну не дворик, такий, типу, оздоблення, зроблені, е, як вони називаються, банери спеціальні, інформаційні, і відтворений кабінет режисерів сімдесятих років. Теж зайдіть, обов'язково погляньте.
А, нагадайте вашу посаду.
Голова правління Одеської кіностудії.
А, питання до вас, розкажіть, будь ласка, ось ми всі знаємо, як Кіру Муратову, але все ж таки, ну, якщо не всі це знають, розкажіть, будь ласка, про її внесок в світовий кінематограф.
В неї непроста доля. Це, ну, якби зараз мої діти – діти війни, а вона дитина війни, тільки Другої світової. Вона народилася не в ес ер ес ер, її батьки були комуністами румунськими, і вона приїхала сюди працювати з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Такий, скажімо, золотий період Одеської кіностудії. Вона захопила весь період, починаючи від Олександра Горського до Геннадія Збандута. В неї непроста доля, і вона починала як кінематографістка. Спочатку кілька робіт вона створила із власним чоловіком Олександром Муратовим, а потім вона почала працювати як самостійний режисер. Але доля її була непростою. Спочатку вона була уславлений, уславлений молодий режисер, а, але внаслідок творчих гонінь на неї вона навіть попрацювала і бібліотекарем на Одеській кіностудії, і навіть прибиральницею. Але, на щастя, наприкінці радянської доби відновилася її кінокар'єра, і в доробку Кіри Муратової чотирнадцять художніх фільмів. Це, ну, якби можна сказати, що доволі успішна кінематографічна доля. Хоча такий майстер міг би зняти більше. І, звичайно, вона могла б отримати більше нагород, якби е, обставини складалися по-іншому. Проте е, її спадок є цінним тому, що вона є найвідомішою режисеркою в Україні. Вона винахідниця власної кіномови. Її спадок неможливо переоцінити, і в неї є надзвичайно різні фільми. Наприклад, зрівняти фільм «Короткі зустрічі» і фільм «Одвічне повернення», це останній фільм Кіри Георгіївни Муратової, це два принципово різних фільми. Фільм «Одвічне повернення» – це п'ять акторських складів, які фактично грають одну і ту саму репліку, міняючись кожного разу. І в якийсь момент можна, може скластися враження, що режисерка знущається з глядача. Глядач має бути готовий до Муратової. Не Муратова служить глядачу, а глядач має служити Муратовій. І навпаки, фільм «Короткі зустрічі», перша її самостійна робота як режисерки, це прекрасна, прекрасне оповідання про одвічне змагання чоловіка і жінки. Чоловік хоче свободи, жінка хоче взяти чоловіка в полон.
І е, надзвичайна історія любові, надзвичайна історія сильних людей. І в цій, в цій першій стрічці, яку самостійно зняла Кіра Георгіївна Муратова, зійшлися два таланти. Сама Муратова в головній ролі і не менш чудовий її партнер Володимир Висоцький. Ось е, така кар'єра. Але між цими двома фільмами було ще дуже-дуже-дуже багато всього.
Є питання?
Марішка.
На вашу думку, навіщо ось такі меморіальні дошки, який вклад вони в культуру нашу вносять?
Е, справа в тім, що кожна меморіальна дошка – це, ну, як ніби такий точка, point, який привертає увагу і змушує ще раз задуматися, подивитися. Подивіться на фасад Одеської кіностудії, і ви зрозумієте, що тут е, зібрані унікальні е, події. Ну, наприклад, почнемо з Івана Петровича Кавалерідзе, е, надзвичайний український режисер, скульптор, працював на Одеській кіностудії, працював в Києві. В Києві на Михайлівській площі є пам'ятник, який він створив, пам'ятник княгині Ользі, е, Кирилу і Мефодію. Далі дошка людина з які були піддані репресіям у тридцятих роках минулого століття. Далі Григорію Іванову дошка поруч, слава Богу, вже є дошка Кіри Георгіївни Муратової. Потім ми побачимо дошку Олександра Петровича Довженка, який, чия зірка тут запалилася. Далі є і Шукшин, і Звандут, і Висоцький. Хотілося б, щоб таких місць було більше, проте, враховуючи, що пам'ятна дошка – це унікальна подія, не кожному відкривається дошка. Тому Кіра Георгіївна Муратова зараз для одеситів отримала свій меморіал. Хоча у дві тисячі вісімнадцятому році на алеї зірок поруч із оперним театром на Думській площі є зірка Муратова. Але тут зірка, бо тут людина працювала. Знаєте, якось прийнято ходити на кладовище до людини, там, де людина похована. Але насправді душа людини живе там, де людина жила, і там, де людина творилася. Ця будівля була домівкою Кіри Георгіївни Муратової, тут є її дух, тут є її сила. А це лише зайве нагадування нащадкам про велич цієї персони.
Таке коротке ще запитання. Розкажіть, будь ласка, яким чином, наскільки Кіра Муратова визнана у світі на світовому рівні?
О, будете здивовані, є величезна докторська дисертація, присвячена Муратовій, вона написана французькою мовою. А зараз я зв'язувався із французькими кінематографістами, вони готують величезну пам'ятну подію у дві тисячі двадцять шостому році, вже тривають такі меморіальні роботи.
А такий відомий російський кінематографіст, який вигнаний зараз з Росії, живе в Франції, Антон Долін. Він також зараз працює над постаттю Муратової. Є запити щодо Муратової і від американських колег. І в пам'ятні дати Муратової в дві тисячі вісімнадцятому році приходили телеграми зі всього світу. Тому цю постать, напевно, чи не найбільше знають у світі, ніж в Україні. Тому, знаєте, <laughs> як нема пророка у своїй вітчизні.
Чи, ну ми то знаємо. Звичайно, звичайно. Але ми то ми знаємо, але чому саме, тобто, чому так, її такий парадоксальний кіноязик настільки визнаний у світі, ну, і в Україні?
Знаєте, це, напевно, варто звернутися до кінознавців. Вони це з наукової точки скажуть. Я можу сказати своє власне бачення. Ну, по-перше, у світі не так багато жінок-режисерів. Це професія якось традиційна була за чоловіками. Але є досить багато успішних жінок-режисерів. А Кіра Георгіївна найуспішніша серед них. Успішніші за Кіру Георгіївну Муратову в світі немає режисера. Друге, це парадоксальність її мислення. Це кожен фільм. Людина мусить над собою працювати і виходити сповнена таких нових відчуттів, що надихаєшся. Ми, коли тут протягом трьох тижнів у нас були ретроспективи, ми були здивовані, повний зал. Люди виходили натхненні, люди дивилися це, хоча це не найпростіше, не найпростіші фільми, які можна побачити. Тому, ну, напевно, в цьому є відповідь. Кіра Георгіївна – це великий талант.
Дякую.
Осіпов Андрій.